Сьогодні будемо готувати пончики з книги рецептів мадерійської кухні. Дуже цікаві виходять, доволі смачні, але не надто солодкі. Тому якщо хочете прям солодкі дійсно, то робіть в два рази більше цукру, чесно. А інакше вони виходять просто, от, можна навіть з борщом. Але якщо медом ще їх, да, то буде взагалі вау. Не можу сказати, що готувати прям супер просто, бо трошки рецепти, знаєте, не такі, як у нас. От як би в нас ми зробили би опару, да, там, а тут все, все дуже дивно, бо вони кажуть, беріть дріжджі, додавайте цукор з корицею, трошки перемніть, а потім, коротше, візьміть муку, все сюди добавте і оцю, ці дріжджі змішайте, ну і все готово, да? У нас якось все по, по черзі ми би додавали би, не знаю, ну, знаєте, змінювати ж рецепт не будемо, бо ну, ми ж готуємо мадерійську кухню, то давайте по їх рецепту і готувати. Дріжджі, бачите, прокинулися, активувалися з цукром, то понятне діло. Я б сюди, звісно, ще б молочка б додавала, тепленького муки, ну, якби, щоб опару зробити. І потім, знаєте, що б зробила би? Ну, дала б тісту постояти, да? А тут, тут ні. Не знаю, друзі. Що з того вийде, але ж якось вийде, якось ж вони ж жили, що готували так. Частково все сюди поскидала, бо знімали е, в Інстаграм, але ну, от зішкрібаю, висипаю, все, все, все одночасно так вилити і замісити. Там місять руками. У мене є комбайн, я на комбайні. Я собі просто не уявляю, так все змішати. Хоча, знаєте, все як люблю я, як любить бабушка Оля та мама Віталіка. Все змішав і все. Тоже в цьому є своя логіка, знаєте. Ну і замішуємо, друзі. Випускаємо наш комбайн, запускаємо. І хай, хай розмішує, чи що. Друзі, ну тісто вийшло достатньо рідке. Лишаємо його, лишаємо його на дев'яносто хвилин, на півтори години, а потім, типа, будемо смажити одразу. Супер дивно, але ну, ми ж готуємо мадерійські пончики, а не українські, тому готуємо, як вони написали. Пройшла годинка, ви бачите, ну, тісто вже просто хоче нас покинути, тому о, буду пробувати. Не знаю, як його формувати, як його брати. Будемо пробувати ложкою. Ой, перевіряти масло, звісно. Бачите, ще масло не нагрілося. Ще чекаємо. Ще чекаємо. Номер два.
Я не знаю, може ложкою треба якоюсь формувати. Ну, у мене це морожено, для мороженого ложка. Так. Ну і тісто ж ви не розмішуйте, дивіться, бо будеш лягати, сідати, чи що там тісто робить. Ну, масло розтоплено, у них написано масло рослинне або сало. Ну, я думаю, вони мають на увазі, може, жир якийсь, я не знаю. Ну, ми робимо на маслі українському, яке є. Якщо воно буде не смачно, це буде провал повний. А чекаємо, поки вони стануть золотистого кольору, і викладаємо на рушничок паперовий. До речі, там в рецепті теж про це сказано. Викладаємо для того, щоб масло зайве впиталося. Ну, а паралельно з тим, зараз будемо викладати нову порцію наших, наших пончиків. Страшно. Якби ми знали, що це, але ми не знаємо, що це. Тому страшно. Пончики готові, все доволі то просто готується. Звертайте увагу, ще раз наголошу, що вони не дуже солодкі. Вони взагалі не солодкі, тому додавайте більше цукру, якщо хочете, щоб було солодке. Солодке. Але або цукрову пудру. Або просто так їсти дуже смачно. Готуйте обов'язково.